Їдемо з татом на рибалку. Всім привіт! Приїхали на рибалку. І он там от-от є одна сработочка. Тато вчора залишив жерлиці, щоб відеоролик підзняти. То приїхали, зараз будемо перевіряти, що є. Підходимо до жерлиці. Зараз будемо перевіряти.
Петлю скинула, значит, хапанула, удар був.
Витягаємо, чи клюнуло, чи ні. Ні, не клюнуло. А, чи
Його подовбало і все.
Ну, нічого. Але розставляли ми жерлиці от з того от краєчку. Сюди чуть-чуть понаставляли. Там є одна. Оце вот і ото вот. От є ще. Оце от. Як я вже казав, вздовж. Ну. Сходили ми, відчистили лунки. Отам от, та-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 та. І от туди от. Чуть-чуть очистили. Зараз тут відбили три лунки. Будемо синю рибу, білу рибу ловити. Закидаємо удочки. Ну, нічого такого немає. От, там наша машина, до речі. Ну, так собі. Є. Є.
Поймали.
Поймали. Ну то доставайте відро. Тоді отут на центр. Якщо ти хочеш велику. Максим, по першому льду треба було знімати удочку. Коли лід був до 10 сантиметрів. Ой, ще одні жерлицями. Бажаю здоров'я. Хлопці. Ставте, ставте. Ставте, ставте, кажу, жерлиці. В п'ятниці стоять. В п'ятницю вечором одна холоста, вчора зранку одна холоста. І сьогодні зранку одна холоста.
Чуть-чуть не знімав. Зловили ще. І десь тут має бути. Ще дві зловили. А от хлопці бурять.
Он.
Будуть жерлиці ставити. Вирішив стати в інше місце. Вирішив стати в інше місце. Не знаю, чи клюне. Попробую пограти. А там мужики свердлять бугром. Ну так. Не знаю, може пограти треба.
Не знаю, чи взагалі не клює. Тато, у тебе клює?
Саме як і в тебе.
Ні, не клює нічого. Поїли з татом і жартуємо, що нащо ловити, можна купити.
Так, Максим, будеш так говорити, <laughs> будеш вдома сидіти, маму слухати. Так.
А сработочок нема. Я уже втратив надежду. А, сработка. Сработочка. Сработка. Сработка. Сработочка. Біжим до сработочки. Ні.
А те тройники так
Нема. Сработки. Просто щось чіпнуло.
Ні, от. Ну, щось щука чупнула. І ми б її, блядь, і не витащили тут.
Чого?
Ну, бачиш, як
Луночка маленька.
Можеш ловити. Сука.
Блядь, так гарно вистрілив.
А хлопці вздовж понаставляли два штук 10 жерлиць.
То що він ставив?
Не встиг включити камеру. Блін, тільки не підходжу, починає чуть-чуть грати. Вот. Красавець. Найбільший. Із тих, що сьогодні з'явилися. А це без поплавка. Жерлицям побачив дерево, вирішив піднятися. От собі лежанку зробив. Але думав вилізти взагалі туди. Але так, лежанка, полежати. Ох.
Лежанка кльова. По приколу сиджу. І дивлюся на оце. Комплект.
Дуплет.
Дуплет. Поки я там десь на дереві лазив. Ну, поїли щасливих бутиків. Лак сендвіч. І тепер зловилася риба. От треба поїсти, подразнити рибу, щоб вона почала клювати. Ах. 20 секунд. Тут просто стояла удочка. Тато вирішив дістати. А, ні?
Ну, заклювало.
Сразу же ж заклювало. О, сьомий. Кажу ж, поїли щасливих бутиків. А я не з'їв, то я тепер пропускаю. Ах. Ми з татом ловлю рибу. Риби. Зловили вісім білих риб. Тато зараз дозбирує жерлиці, а я печеньки під'їдаю з апельсиновою цим цедрою. Якщо кому цікаво, то я живу в Маневичах, а ловлю в Сьомках. Ну, село називається Сьомки. В Україні я. Про Маневичі мало хто знає, бо то біля Польщі. Але мені там нормально. Там не бомблять. Як уже казав, ми закінчуємо відео. Тому всім пока-пока.